Як поповнити мобільний рахунок Kyivstar, Vodafone або Life з карти Райффайзен Банку? Поповнити мобільний зв'язок з карти Райффайзен Банку дуже просто. Способи поповнення мобільного зв'язку з карти Райффайзен Банку. Поповнити мобільний зв'язок з карти Райффайзен Банку онлайн можна за допомогою сайту банку або онлайн-банкінгу чи мобільного додатку до нього. Розглянемо кожен з цих способів більш детальніше. Для поповнення рахунку оператора в Райффайзен Онлайн або мобільному додатку зайдіть в програму, перейдіть в розділ «Поповнення мобільного», вкажіть номер телефону і суму для поповнення, виберіть карту, з якої буде списана сума, підтвердіть операцію за допомогою смс-паролю. Для поповнення рахунку через сайт Райффайзен Банку зайдіть на сторінку платіжного сервісу на сайті банку, введіть номер телефону і суму поповнення, натисніть на кнопку «Оплатити», введіть реквізити карти для оплати послуги, а саме її номер, строк дії та захисний пароль. Пишіть свій e-mail для отримання квитанції, натисніть на кнопку «Оплатити» та підтвердіть транзакцію за допомогою смс-паролю.